У Миколаєві розпочався сезон весняних толок. Сьогодні прибирання прибережної зони провели у Корабельному районі міста. Там працівники районної адміністрації та комунальники об'єдналися, щоб очистити територію від сміття, яке накопичилося за зиму. Як проходила толока та що думають про це її учасники, розкажемо далі. Весна – це пора оновлення, відродження і нових починань. І саме з таким настроєм у Миколаєві стартував сезон традиційних весняних толок. У Корабельному районі містяни зустріли теплу пору не лише квітами і сонцем, а й корисною справою – великою акцією з прибирання прибережної зони.
Це так звана зона відпочинку, маяк біля маяка Сіверсів, улюблене місце відпочинку мешканців Корабельного району. Зараз ми за сприятливих же погодних умов протягом минулого тижня, на цьому тижні проводить санітарне прибирання берегової зони.
Представники адміністрації Корабельного району та працівники комунальних підприємств об'єдналися, щоб очистити територію від сміття, яке накопичилося за зиму. Пластик, гілки, залишки побутових відходів – усе це прибрали, крок за кроком повертаючи природі охайний вигляд.
До роботи залучені близько 68 людей. Проводяться роботи з ліквідації рослинних відходів, побутових звалищ, близько 4 сміттєзвалищ рослинних побутових відходів ліквідовано. Також проводяться роботи з покосу, камишу, вигрібання рослинних відходів. Тобто готується зона для приємного відпочинку мешканців міста.
Попри ворожу атаку зранку, настрій у всіх хороший, кажуть учасники толоки. А бажання зробити щось корисне для рідного міста лише зросло. Сьогодні їх надихає не лише тепле весняне сонце, а й відчуття спільної справи, можливість власноруч зробити Миколаїв чистішим, затишнішим та красивішим.
Ми тут вигрібаємо, зачищаємо місцевих, хлопці покосили, ми загрібаємо, кучки зносимо. Ми сьогодні тут працюємо по благоустрою Золотого берега. От. Хоча зранку нас трошки полякали, але настрій добрий, працюємо і все буде добре.
А з таким настроєм усе під силу. І весну зустріти, і місто прибрати, і навіть попри всі труднощі зберігати віру в краще. Це спосіб сказати – ми тут, ми тримаємося і ми зробимо все, щоб Миколаїв розквітав попри війну.
Прибирання виконується на площі близько 1,5 гектара, вивозиться близько 160 кубічних метрів побутових, і більшості це рослинні відходи. І як ми бачимо, були зарослі тут, і зарослі і камишу, і трави зарослі, різні порослі були. Тож фахівці підприємств були <clears throat> залучені до робот санітарного очищення.
Такі ініціативи не новинка для нашого міста та Корабельного району, зокрема. Весняну толоку у нас проводять щороку, тож вона вже стала доброю традицією серед містян. А участь у прибиранні можуть взяти всі охочі, адже існує кілька способів долучитися до цієї спільної справи.
Проводити прибирання біля своїх прибудинкових територій, прибирання на відкритих зонах, біля підприємств, організацій. Будь ласка, бо це сприятливі погодні умови, це красиво, це чисто, на це приємно дивитися, можуть долучатися. Якщо якісь бачать громадські місця, які потребують санітарного прибирання, будь ласка, можна звертатися в адміністрацію Корабельного району для організації таких робіт.
Там вам нададуть увесь необхідний інвентар та допоможуть з організацією. Адже такі ініціативи не лише про чистоту, а й про відповідальність за спільний простір і справжню взаємодію усієї громади. Учасники толоки впевнені, зміни починаються з маленьких дій, і саме вони створюють атмосферу, в якій хочеться жити, розвиватися і дбати про своє довкілля. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.